Привіт! П'ятниця. Підводимо підсумки тижня. Довелось принести трішечки пізніше цей огляд. Технічні питання були, але все ок, все вирішено. Давайте тепер попрацюємо. Так, на що треба звернути увагу? Макропоказники. В понеділок почали виходити дані. Нічого цікавого тут не бачу. В середу Non-Farm непоганий звіт. В п'ятницю, в п'ят, в середу президент Трамп нічого такого особливого нічого не сказав. В четвер вийшли дані відсоткової ставки фунта стерлінга, і також нічого дивного ми не побачили. На наступному тижні єдине, що цікавого буде, це довгоочікуваний <laughs> індекс споживчої інфляції, хоча еф ер ес вже не робить акцент на рівні інфляції, акцент робиться на unemployment rate, рівні безробіття, але дані по рівню безробіття досі не виходить і поки його не видно. І поки його не видно. Досить дивно, скажу вам чесно. Виходячи з цього, ставку поки що планують знижувати, шістдесят вісім відсотків що знизять, тридцять два відсотки що залишать на тому ж рівні. За останню добу було ліквідовано як лонгістів, так і шортистів в обидва напрямки, більш ніж двісті сорок шість тисяч трейдерів. Спотовий і ті еф по бітку ми бачимо все ж таки ще в мінусі. Ethereum, і ті еф також мінуси, тобто тут поки нічого цікавого ми не бачимо з вами. Ем, так, давайте подивимося, що з точки зору технічного аналізу по всім індексам. Нікей, бачимо, планує поки що рухатись далі вниз, в сторону підтримки, сорок шість тисяч пунктів, продовжує свій рух. Євронекст рухається по червоному напрямку в бік тесту низхідної лінії тренду тисяча шістсот пунктів. Зелений таргет ідею поки ми відкинемо. DXY. DXY і далі поки рухається в напрямку сто один і вісім, можливо сто чотири побачимо. Поки спостерігаємо. ес енд пі рухається вниз в сторону корекції. Скоріш за все, перша ціль буде шість п'ятсот десь. Поки буду очікувати в цьому напрямку. Тесла. Скоріш за все, побачимо корекційний рух. Все на, на це, на це якраз таки а, робить уклін. А, можливо, Є сенс з понеділка намагатися протестити таку ідею, але краще знайти ліпшу точку входу. Подивлюсь з понеділка, щоб відкрити цю позицію. Nvidia чекає звітність, Netflix без позиції. Мета гарно рухається, але тут я без позиції. Рух вже добрячий пройшов цей актив. Краще його пропустити. Це як Zcash на криптовалютному ринку. Там вже якась своя історія відбувається, тому краще побути просто в стороні даного актива. Apple, нічого цікавого тут не бачу. Amazon без позиції, Google також, Microsoft. Скоріше за все, буде рухатися вниз Microsoft. Так, пшениця в коридорі п'ятсот двадцять п'ять — п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Золото буде далі знижуватися вниз, очікую продовження руху вниз. Євро-долар невеличкий відкат, очікую продовження руху і далі вниз в бік один дванадцять. U S D T. U S D T, скоріш за все, буду тестувати п'ять і вісім. Скоріш за все, побачимо рух ось в цьому напрямку. Ще побачимо корекцію на ринку, тому будьте, будь ласка, досить уважними. Тут ще не все закінчилось. Є очікування продовження руху. Друзі, якщо будуть якісь запитання, то пишіть, будь ласка, я залюбки на них відповім. Ну і U S D T поки бачимо, що показує також бажання протестити рівень два і п'ять. Total. Далі буду тестувати рівень підтримки три і два трильйони доларів. Альткоїни вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів поки буде тестуватися. Домінація bitcoin бачимо, що хоче підрости, можливо, в бік шістдесят три відсотки. Домінація ефіра ще поки буде знижуватись, можливо, до рівня <clears throat> одинадцять відсотків, поки не бачимо бажання до зростання. Поки ще, поки ще слабо. Others дуже сильно вистрибнув цей індекс в бік сім вісімдесят п'ять. Я гадаю, що це може бути дійсно розворотом і гарним рухом вгору. Сама ж вартість bitcoin поки ще буде тестувати рівень підтримки дев'яносто п'ять, можливо, тисяч доларів. Тут поки ще ефірчик може протестити дві тисячі сімсот. bnb наче зупинився падіння. Solana може ще протестити підтримку. Ондо ще не готовий до розвороту. Авакс не бачу. Хайп. КАС потрохи готовий до зростання. Угу. Єна ще не готова, Litecoin також, HBAR ще також не готовий.
М-м, непогано Filecoin дивиться, Тон, Тон також поки що не сильно готовий. Друзі, якщо питань немає, я тоді буду закінчувати сьогоднішній ефір. Якщо раптом будуть питання, а я закінчу ефір, то ви пишіть, будь ласка, в коментарях, залюбки відповім. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на YouTube канал і до, до понеділка з вами. Всім па-па.